Ну,
Ще немає навіть намека на те, що ведеться розгляд справи.
до розгляду справи я маю право подати клопотання, щоб, щоб показали мені докази.
Вас зупинили за порушення. Вас, як водія, е, вимагають працівник поліції від вас, як від водія, пред'явити документи, перед, передбачені пунктом два один.
На підставі це що?
Те, що водій повинен мати при собі, посвідчення
Я
Що ви маєте?
водія,
маю.
Так пред'явіть, як можна
реєстраційний документ. А згідно пункту
Ну, а
звернути увагу?
два чотири,
пред'являти коли, в яких випадках потрібно?
де сказано в правилах дорожнього руху про якісь випадки, там указано, що в- е, за вимогою працівника поліції водій повинен пред'явити
Понімаєте, правила дорожнього руху це для водія, а ви, ви дієте в рамках закону.
закону і підзаконних нормативно-правових актів.
Ви мене зупинили по якій статті? По ти...
Ви, ви по чому дієте зараз? Ми по закону, ви по чому?
Я, я, я їх теж по закону.
По якому закону?
Згідно букви закону, водій повинен пред'явити.
Дивіться, я, я подав декілька клопотань. Ви їх схвалюєте чи відхиляєте?
Ви чуєте?
Ще в рамках чого ви дали клопотання?
До розгляду справи я вас попросив надати мені доказів.
Справа не розглядається ще.
Так справа не розглядається, яке клопотання може подати.
Вас, як водія, е, вимагаємо від вас, щоб ви пред'явили документи для ознайомлення і для звірення відповідних записів реєстраційних документів та на транспортному засобі.
Та ні.
До розгляду справи я хочу ознайомитись. У мене два клопотання є.
Справа ще жодна справа не розглядається в даний час.
До розгляду справи я... ви-
І, можливо, і не буде розглядатися. Зрозумієте?
Т- Тоді для чого вам мої документи?
Тут, тут вирішує інспектор.
Вам повідомлять про те, що готується розгляд справи, чи буде проведено.
Для чого? Для чого вам тоді мої документи?
Для того, щоб звірити записи в реєстраційних
Для...
Можна я вам покажу?
документах.
Да не вам. Ви чуєте чи не чуєте? Ви тут не вибираєте, кому, вам чи нам. Ви чуєте чи не чуєте? Тут стоять працівники поліції, які відносяться до одного державного органу.
Я чую.
І вам чи нам, говорить, цього не буде.
Понімаєте, ви мені ще навіть не показали док- доказів моєї, мого правопорушення.
Так ви тільки що по вулиці ходили, ви ж бачили, що ви стоїте на зупинці громадського транспорту. Які докази? То, що у вас лампочок повний бардачок, то це добре.
Це, <coughs> це правопорушення спричинилося тим, що ви на, на вашу вимогу я зупинився.
У вас
Те, що ви аварійку не включаєте, теж ми вас.
А причина, при- ви мене з якою причиною остановляли?
ви комендантські години порушуєте.
Ну, для комендантської години я вам по- показав паспорт.
Ну. Так при чому тут поки? Так ви являєтесь далі порушником.
Порушником чого?
Вас зупинили на транспортному засобі, ви їхали. Ви керували даним автомобілем?
Да.
На якій підставі?
На підставі, на законних підставах.
Як е, переконатися, що це законні підстави, не ваші слова?
Для чого вам переконуватись?
Робота у нас така, переконана.
Ну, дивіться, поліція контролює водіїв, які рухаються по дорогам державного значення, а також в містах, населених пунктах на автомобілях.
Ну, контролюйте.
Ну, ну, контролюємо.
Це і є проведення контролю.
Ну, документи ви в яких випадках ви можете требувати документи?
Так ви ж
У разі порушення правил дорожнього руху.
Я щось порушив?
Ви не вімкнули аварійну світлову сигналізацію.
одна із порушень.
Це одне з порушень. Після зупинки. Вас зупиняли?
То ви мене зупинили. Ви розумієте, наскільки це абсурдно звучить? Ви мене зупинили і хочете мені написати.
Зупинили. Що ви повинні, з- що ви повинні зробити після зупинки?
Ну, то це причина моєї, моєї зупинки, що я.
Ви хочете сказати, що працівник поліції, коли зупиняє, то е, вся, е, вся провина лягає на працівника поліції, що він зробить водій? Тобто, якщо ми вас зупиняємо, ви заїхали в забор, то ви вийдете і скажете, для чого ви мене зупинили, я заїхав в забор, травмував людей чи в зупинку, так? Тобто, якщо їде водій, е, працівник поліції не повинен зупиняти його, тому що вся, е, якби, е, основа...
Ви не ссилаєтесь навіть ні, ні, на, ні на яку норму закону. Ви мене по якій статті зупинили?
Ви не... Я вам поясню, за порушення комендантської години, ви чуєте? А на що ви ссилаєтесь?
Ну, я вам показав, показав паспорт.
На що ви ссилаєтесь? На що ви ссилаєтеся, запитую.
Я ссилаюся на те, що,
Ну, на що ж ви ссилаєтесь?
що, що, я, що я маю право свободного пересування.
Ну, в який, в який час?
Під час комендантської години?
В який час ви маєте право пересуватися? Вам державою надано дев'ятнадцять годин для пересування.
Ну, далі що?
Ну, що далі?
Я вам показав паспорт, що, що далі?
А при чому тут паспорт?
Що вам ще треба?
Говорю, документи, то що ви, говорю, стоїте зараз з порушенням. Чи ви думаєте, ви тут будете нас маринувати непонятно скільки?
Пору, порушення
То такого не буде, я вам пояснюю. Будемо тут стояти, поки ви не покажете, я пояснюю. І закінчиться комендантська година, ми будемо стояти. Якщо ви хочете взяти нас на слабо,